Тут собаки та коти різного віку. Всі вони потрапили до Центру захисту тварин з вулиць Миколаєва.
Всі вони стерилізовані, вакциновані від сказу. Е, Тваринки, які собачки, вони соціалізовані, з ними працювали спеціалісти, тобто вони нормально, адекватно реагують на людей, на інших тварин, на котів.
Сергій обіймається зі своїм новим другом. Чоловік говорить, собаки в нього живуть з дитинства.
Беру хаски. Почему? Потому что в возрасте надо чуть-чуть быть активным. А эта собака для активных людей. Будет жить дома, у меня частный дом. Гулять в вольер. Так что желание, иногда мечта сбывается.
На виставку привезли тридцять три собаки та десять котів. Всього на підприємстві зараз понад сто тварин, говорить Олександра Купінець. В грудні працівники Центру захисту тварин разом з волонтерами планують організувати фотовиставку своїх хвостиків. З локацією ще не визначились, але охочі зможуть приїхати на підприємство та познайомитись з тваринкою, яка їх зацікавила на світлинах, додала Олександра. Олександр Гордієнко, Юрій Руденко, Суспільне, Новини Миколаїв.